Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Сьогодні вже ще гірша погода, ніж вчора була. В 6 часов ранку був дощ, потім перестав, потім знову мигичка така була. Зараз наче нема, але висить прямо над головою ось-ось. Що це в нас тут парило? Незрозуміло. Не накривала я вчора парнички, тому що бачила, що таке висить, що може дощик пройти, тому ось трошки полило. Хай буде. Але дивлюся на завтра чи на слідуючий день вночі 2 градуси всього лиш. Тому буду накривати. Кульбаба цвіте, як цвіла. Вон чоловік там скосив трохи люцерка, ну там більше кульбаби, треба швидше викошувати, щоб не було, не понасівалося. Це ще завдяки тому, що дощі, то вона не так швидко розцвітає, що не розсипається поки. То треба як швидше прибирати, бо насіється, то буде біда. І ось посадила позавчора я капусточку. Тут все добре. А тут ось, мабуть, вовчок під'їв. Бачите, мабуть, аж прямо затягнув, яка що затяг. Да, бачите. Тут три штуки треба сьогодні. Бачите, нема корінця геть. Тут те саме. Чоловік каже, треба було понакривати розрізаними бутилками. Ми в минулому році так робили з помідорами. О, ось ще один, бачите. Оце біда. Ну, нічого, будемо щось робити, будемо воювати. Мабуть, брати та понаходити ті бутилки та понакривати. Ну, не знаю, що сьогодні буду робити. На даний момент варю зелений борщ, а там будемо дивитися по погоді. Роботи хватає, але ще сьогодні геть і сили немає, якесь таке почуття якогось такої втоми, що страшне. Зайшла в парник і ось відкрила свої кручені паничі, і ось дивіться, один оранжевий зійшов. Поки що тільки один. Накрию їх знову кришками. Будемо чекати, може ще щось зійде. І ось, друзі, мої помідори і огірки, які я обробляла табачним пиллю, табачною з попілем. Поки ось дую, не видно білокрилки. Це вже 2 дня пройшло. Я поливала ввечері їх. Ну, слава Богу, не видно. Побачимо далі. Я в той же день все посипала. <coughs> Ой.
Вибачаюсь, посипала все попілом з табачною пиллю, тому що для профілактики, так як тут вже й була білокрилка, тому ось на перчику було, поки не видно нічого. Через недільку, може, знову оброблю, побачимо. Ось помідори ці в мене я пізніше садила, і дивіться, які гарні, хоч об'єм землі там дуже маленький. Ось це пізніше я садила. А зараз покажу ефемер. Я щось з ним розчарована. Ну, щось не так. Не знаю чому, але щось не так. А так, бачите, все гарне. Також перець синій, треба пікірувати краю, їм тут тісно. Не знаю, не вистачає часу. Якщо сьогодні буде дощ, то може щось трошки буду робити. І нема куди. Тут тюльпанами зайнято, там понасіювала під агроволокно, теж, ну, зайнято. Не знаю, куди що. Ну, ось так, така у мене. Тут у мене декоративна капусточка, треба її також вже висаджувати. А я ніяк клумби не приготую. Ну, багато роботи. Так що. Ось петунійка вже, дивіться, як гарно піднялася. Та, що я пікірувала. Навіть ось, дивіться. Була така замучена. Оце це, що я саме останній час. Я, до речі, так і не допікірувала, так у мене ще й стоїть петунія. Як на городі щось роблю, то немає коли тут робити. Ну, коротше, ці вже також треба вже в більші стаканчики пересаджувати. Ось вже анютки, дивіться, які гарні. Також, мабуть, вже треба в більші. Зараз подивимося кореневу. Ну, є, так не дуже видно. Є, є, о, воно гарно. Треба вже більше, щоб розросталися. Ось каліброхоашки теж посипала. Теж, дивіться, гарні. Треба буде, мабуть, взяти з пульверизатора побризати, щоб змилося в ґрунт все це. І ось наш ефемер. Бачите, ну, я вже давно перевалила їх все. Деякі ще більш-менш, є деякі геть малесенькі, чомусь не ростуть. І я удобрювала їх, не знаю, чи ґрунт поганий, чи щось, що їм не вистачає, не знаю. Я ж кажу, ось навіть пізніше я садила, вони, ну, нижчі, але вони такі гарні. Ну, ще й залежить від сорту. Це у нас що? Це, мабуть, чи не волгоградський. Де у нас тут написано? Волгоградський, точно. Ну, такий моцненький. О, вже дощ накрапає. Ну так, будемо йти далі працювати. Що буду робити, покажу. Якщо буде погода, буду на дворі, а ні, то буду з розсадою займатися. Ось, друзі, варю зелений борщ. Вариться м'ясо, кісточки, і вже картошку положила.
Всі інгредієнти, окрім м'яса, все своє. Ось приготувала яйця, відварила, зелень, щавель, кріп, петрушка, цибулька, все своє. Нарізала і під кінець засиплю яйця, зелень перекип'ячу. І буде у нас зелений борщик. Ось висипала яйце, зелень. Зараз пару хвилин прокипить, і борщик готовий зелений. Ну от, друзі, буду пробувати. Сподіваюся, що смачний. Я його рідко варю, не кожного року. Можу один раз зварити в рік, а можу і взагалі не варити. Але це щось захотілося, вирішила зварити. Ну от, друзі, пообідала, дуже смачний борщ получився. Прям з задоволенням поїла. А тепер хочу трошки тут, може, закінчу сьогодні хоч цю, якщо дощ не помішає. Ось обрізала троянди, де що сухе, і обрізала таку гілочку ненароком. І хочу її втикнути в землю, ось так, просто навіть лежачи. І пригорну. Тут в мене таке місце недалеко від літньої кухні, що я тут можу її часто поливати. Пригорну, може, якраз і вкоріниться. Отак. Буде у нас такий експеримент. Будемо спостерігати. Може, якраз і буде. Зараз дощі проходять, ще поки спеки такої немає, то я думаю, колись полью, колись дощик польє і може вкоріниться. Ну от, нарешті закінчила цей полісадник. Аж приємно і людям показати, і самі подивитися. Красота. Тепер, як руки дойдуть, ну це вже не зараз. Поки з городом не розберуся, то сюди ще, мабуть, лізти не буду. Тоді вже буду тут робити реконструкцію. Треба було б лілії викопати, але вже пізно. Тому побачимо, щось будемо вже, мабуть, на осінь. А ось уже на вулиці і середньорослі іріси цвітуть. Дивіться, які гарні. Краса. Я ж кажу, весна кожен день чимся радує. І ось, друзі, ще трошки попрацювала на полуниці. Одночасно чистю полуницю і прибираю бур'яни. Невеликий участок зробила, але трошки зробила, і те, слава Богу, бо зранку то дощ, то слякоть, і таке самопочуття було дуже погане, що геть сили не було. А тепер, слава Богу, і випогодилось трошки. Ну, опять тучі ходять, але, слава Богу, сухенько.
Не ляпає зверху, то трошки попрацювала. Ну, на цьому все. Дякую, хто додивився до кінця. <laughs> Вибачаю, що все одне й те саме, бо зараз одна й та сама робота. Поки зараз вже й треба хризантеми розсаджувати, і гладіолуси край висадити треба. Ну, поки не приберу бур'яни, я не можу нічого робити. Так що треба повоювати з бур'янами, а потім вже будемо висаджувати. Що сьогодні чоловік перебиває другий город, бо вже пішли бур'яни. І ще картошку ж не садили. Ми тут скільки там 2,5 кілограма посадили. А там треба і картошку, і кукурузу, буряк кормовий хочемо посадити. Ще багато чого садити треба, тому роботи вистачає. На цьому все, пока. Дякую за коментарі, за підписки. Пока.